Давайте швидко, я спізнююсь на збори. Отож, Фелпс, Биковський, у нас є свідчення про новенький Пакард, покинутий на другий стріт між Олів і Грант. Свідок Освальд Джейкобс каже, що авто стоїть на його ганку. Там вже є патрульний. Їдьте туди і спробуйте щось з'ясувати. Є питання? Добре, вперед. Автомобіль консула. Покинута автівка. Класні справи нам дістаються, я геш. Думаю, там більше, ніж просто покинути авто. Ніхто не пакет без особливих причин. Це ж треба. Ти сьогодні геруєш, Ейнштейн. Дуже смішний. Давай, мій палкий протеже, їдьмо рятувати світ. Ти чув про Адріана. Та дівка Сіетла не прийняла його. А от його дружина каже, що прийме. Жінка, як правило, проявляє співчуття. Про що ти говориш? Едріан хотів нахабно кинути її заради якоїсь секретарки. Маргарет слід мати якусь гордість. Гордість приходить після падінь Бекковської. Це я з досвіду кажу. Задній двір Джейкопса. 14.00. Фелтс, дорож не видел. Офицер автівка далі по алеї, детективи. Це і є залишена автівка? Так, так, пане. На да, ній є пропорції, гадаю, це якась дипломатична машина. Відколи ви тут? Її хтось торкався? Ні, але, але той Джейкос був точно до того, як я прибув. Ми поговоримо well, з ним пізніше. Give Зараз ми роздивимось це місце. Sure, so, не не Він син. Напевно, вони взяли прапорець як сувенір. У ньому навряд чи є якась цінність. Треба пробити реєстрацію, щоб дізнатися, хто власник. Порожньо. Викрадення коліс це якось поматорські. Колесо може бути на якомусь складі? Накидний ключ. Напевно, використали, щоб зняти колесо. А тут належить консульству Аргентини. Освальд Джейкобс? Саме так. Right. Що насправді тут сталося? Минулої ночі я дивився з вікна. Люблю спостерігати за тим, що діється зовні. Ясно, Далі. А бачите цей порожній двір? Кляті дітлахи, грають там крикет. Розбивають мої вікна і мають нахабність попросити м'яч назад. до автівки, пане Джейкобс. Не хвастайся, синку. Вночі я побачив цей новесенький сяючий пакард на цеглинах. Ви бачили, хто вкрав пакард? А вже ж, бляха, бачив, троє клятих мексиканців щось хотіли з нею зробити. Що саме вони робили? Я побачив світло фар старого Форда, тож було достатньо ясно. Я гукнув, що покличу копів. Вони залізли у свою автівку. І втекли при цьому лаялись по мексиканськи Ви розмовляєте іспанською? Ні, не розмовляю. Після того, як мексиканці поїхали, ви не підходили Після до автівки? Після того, як я їх злякав? Ні, я не підходив до автівки. Ви ходили до автівки. Як тільки вони поїхали, вам захотілось поглянути. Це була проста цікавість. Вона законна. Що, що тут такого, такого, що я подивився на автівку? Вам нема у чому мене звинувачувати. Розкажіть нам про їхнє авто. Це був старий Форд. Реєстраційного номера я не розгледів. Ви схожі на людину, яка помічає деталі. Ваша правда. Автівка стара, але червона фарба на ній була новесенька. Таку помітно за милю. Що саме вони узяли? Вони працювали над колесами. Все ще я помітив. Звісно, то що ж тоді взяли ви, Джейкобсе? Дзейкобс? Чи ви хочете, щоб мій нападник сам з'ясував? Я взяв у бортачку. Я збирався його вам показати, він на моєму стільці. Дякуємо за, за вашу допомогу. Поговоріть з офіцером Табутом про офіційне надання свідчень. Можете повернутися і зробити щось з тими дітлахами. Ми принесемо вам вампірську маску. Отже, у нас є власник. автівки. Виродок. Треба перевірити ім'я Джона Метсона в архіві. дані на Даніна Вільємадюєвий. Більше схоже на бізнес, ніж на задоволення. Гадаємо повністю це місце. Давай шукати гравців. Фелт, значок 1247. Чим можу допомогти детективе? Можете перевірити ім'я брати Дьюї? Можливо, дилерство чи автомайстерня. Секунду. Дилерський центр братів Дьюї. 629 Фігора Стріт. Ясно. З'єднайте мене з МІД 2458. З'єдную. Добрий день. Чим можу допомогти? Поліція пані. Можу я поговорити з Джоном Медсеном. Він у школі. А ще трапилось офіцере. У нього неприємності. Скільки вашому сину, пані? Лише виповнилось 16. Ми помилилися, пані Медсен. Вибачте. Повідомлення, будь ласка. Лише одне повідомлення для вас, детективе. Чотирьохдверний пакерт з дипломатичними номерами. Поул, Роберт 706. Голоси зниклим сьогодні вранці пан Хуан Франциско Вальдес. Може я з ним поговорити? Він вже тут, у центральному відділку поліції. Чекає аудієнції, як він це назвав. Дякую. Ви можете передати капітану Ларі, що ми будемо так швидко, як зможемо. Дякую. Це вже, мабуть, 50 дзвінок про покинуту автівку за цей рік. Ще один і я збожеволюю. Не полюбляєш ці справи. Знущаєшся? Це виснажує навіть більше, ніж робота офіцера. Усі погані хлопці цього міста навіть не хочуть потурбуватись про те, щоб сховати те, що крадуть. Ріг перший і хіл 14.06. Ми можемо поговорити з Хуаном Франциском Вальдешем? Твоя пташка anyway. у другій кімнаті допитів. Він носить рукавички і намагається нічого не торкатися, уявляєш? Мабуть, не змушуватиме цього Ти чекати. Ходімо. Нарешті. Ви старший офіцер, як я просив. Я детектив Фелпс, а це детектив Буковський. Ви хоча б уявляєте, як довго я вас чекав. Мені потрібно повертатися до консульства, а ви тримаєте мене тут як якогось злочинця. Гаразд, друже, давай глибше вдихнемо і почнемо все заново. Пане Вальдес, генеральний консул. Я наполягаю на повному званні. Де ви купили авто? Мій водій і я організували придбання славне місце брати Дьюї. До цього у мене була із пана Осуїза, привезена з Буэнос Айреса. Ви купили пакард? Такі, як ви не їздять на американських автомобілях. Тому відповідайте, або я витягну відповідь з вас. Вільям Дьюї дав мені хабара, щоб я узяв цю автівку у нього. Це звичайна операція в державних службах. Розкажіть це аргентинським полотникам податків. Генеральний консул, Ми знайшли вашу автівку. Ви можете сказати, як вона була викрадена? Мабуть, вона була викрадена з гаража консульства. Звісно, це дуже незручно. Я хочу, щоб злочинець добряче відповів за усе. На жаль, ми цього так не робимо, ваша величність. Ви здогадуєтеся, хто вкрав автівку. Чи не так генеральний консуле? Тому ви скажете самі, чи мені це з вас. Немає підстав гніватися. Я підозрюю дратівливого хлопця з автодилерства. У вас є ім'я цього хлопця? Габріель. Як Архангел. Прізвища я не знаю. А розкажіть нам про цього Габріеля. Ви з ним близько знайомі. Механік. Молодий самовпевнений хлопець, який не знає свого місця. Він надто ризиковано поводився зі мною. У Сполучених Штатах ми часто ризикуємо генеральний консула. Це приходить разом з нафтою. Ти трахаєш хлопчиків Вальдес. Ви з глузду з'їхали! Це спричинить міжнародний інцидент. Дені, Бен, Мігель, Трістан і Теді. Пухенькі губки, кільця дзвіночки. Я впевнений, ми зможемо дійти згоди. Габріель, розповідайте. Прекрасний, але зухвалий хлопчик. Я влаштував зближення, і молодий чоловік зовсім збожеволів. Я гадав, він хоче мене вбити. Я вже приготувався платити. Ми зв'яжемося з вами, генеральний консуле. Ми закінчили з Вальдесом. Дякувати Богу. Я заберу його звідси за кілька годин. Пан Вальдес пересувається між рідними колами у міжнародному бонвіані. А англійською, будь ласка. Тепер ти розумієш, чому тебе ніхто не запрошує випити. Для нього дуже важливо бути залученим до питань консульського транспорту. Гаразд, ти робиш тільки гірше. Я думаю, ти хочеш сказати, що цей велолюбний тип повний лайна як різдвяна гузка. Типу того. Дур братів Дьюї, 14-17. Не кажіть, дайте мені вгадати. Ви проходили повз, але помітили наш новий хеджбек і просто не могли стриматися. Ви уявляєте себе у цій автівці? Вам обов'язково потрібно зробити те драйв Що ж, я не можу сказати, що я проти. Поліція Лос-Анджелеса. Ми б хотіли бачити власника. Це я Вільям Дьюїн, власник до ваших послуг. Ми розслідуємо викрадення пакарда, що належить посольству Аргентини. Ви не губили гайкових ключів? Податки не маю. Але я знаю, як з'ясувати. Прошу за мною. Усі наші інструменти ми тримаємо тут. Ви не проти, якщо ми оглянемо тут усе. Відчувайте себе guess? як удома. Хлопці, ви певні, що не зацікавлені у придбанні нового uh? авто. М -м, можливо, Maybe користованого. I Маю кілька гарних користованих авто для хлопців з такою зарплатнею, як у вас. Дьюї, чому б тобі не залишити you нас на деякий час? Іди продавай автівки. Чи чим ти там займаєшся? Залишився один. Габріель Дельгадо загубив ключ на три чверті. Погано, нам потрібні державні номери. Якщо ви не проти, ми задамо кілька питань. Пакар чудова машина. Але не схоже, що це те місце, де посольство купує їх. Звідки ви знаєте Вальдеса? Ми не знайомі з Вальдесом. Посольство придбало авто. Усе, що мені відомо, це те, що він тямить у хороших автівках. А я, я тямлю в брехунах. Шестер Ви з Вальдесом Дезорець замішані в цьому. Я і Вальдес? Ми ледве знайомі. Він не став би поруч навіть мешти почистити. Ми знайшли ваш номер у записнику Вальдеса. Він чомусь телефонував вам, Дьюі. Гаразд. Я зустрів Вальдеса у барі. Ми уклали угоду, і він придбав авто для посольства за їх гроші. А я дещо збільшив ціну. Це відбувається постійно. Де нам знайти Дельгадо? Я не знаю, але упевнений, що тут його точно немає. Адреса Д'юї, або мій напарник вам довгі розчавить дверцятами автомобіля. Добре, hey, заспокойтесь. А right. півстрісто квартира 3. І перекажіть йому, якщо я побачу його пику знову, дам такого підсрачника, що летітиме довго. Гайковий ключ цього гаража був використаний минулої ночі, щоб зняти деталі з пакарда. Кількох латиниців помітили з цими деталями. Нас самих грабували не раз. Варто на хвилину відвернутися, як ці сволоти вкрадуть усе, що тільки можна. Що ви приховуєте, Дюй? кажіть. Ви ж не хочете, щоб поліція зацікавилася цим місцем? Ну, переховую я кілька іммігрантів. Це дешевше ніж наймати робітників з автокомпанії. До того ж виконують роботу вони однаково. Щоправда, недолік у тому, що деколи вони займаються крадіжками. Дякуємо за вашу допомогу. Без проблем. Чорт забирай цього хлопця. Я просто чесний автодилер. Схоже, що в наші дні нікому не можна довіряти. Дюй, вам варто задуматися про кіноакторство. Це ваше покликання. Настав час навідатись до Габріеля Дельгадо. Ти читав історію про те, що армія розробляє технологію тривимірного кіно? Що це означає? Ну, Знаєш, це графік. По вертикалі, Y, по горизонталі, well, X. що ж, це ясно, як день. А третій вимір це Z. Тобто речі будуть ніби вилітати з екрану. Хіба що ви хочете налякати усіх людей в кінотеатрі? Заради бога, хто хоче такого? Ну, Не знаю. Людям здавалося безлуздою ідеєю телебачення з кольором та звуком. Дим Дельгадо, 14 20 ж, давай послушаем, что скажет Габриэль. Подеваюсь, наш я на вообще Так. Полиция Лос-Анджелеса. Ми шукаємо Габріеля Дель Габріеля? ми з поліції. Полісія, розумієте мене? Так, я розумію. Ви зайдете? Як ваше ім'я? Анна Родрігез. Габріель Дель тут, пані Родрігез? Ні. Що вам від нього потрібно? У нього проблеми Залишайтеся на місці, пані. Нам потрібно перевірити. Та його тут немає. Я ж сказала вам. Перевір тут усе. Я залишуся з дівчиною. На якому ви місяці Анна? Майже на п'ятому. Сувенір дарма він його зняв. Що ви будете робити без чоловіка, коли народиться дитина? Ви помиляєтесь щодо Габріеля. Він буде чудовим батьком. Він тяжко працює, аби забезпечити нас. Сніданок на двох, Анна, тобі краще було б прибрати. Дипломатичні номери. Схоже, Вальдес, отримує свої колеса назад. У вас серйозні проблеми, пані Родрігес. Але в Габріеля тут немає. А я взагалі ні в чому не винна. Чому він украв авто? Тому що клієнт образив його. У нього є чист, чи не так. Його честь. Він сказав, що друдью і хотів зробити з нього жінку. Після цього він більше не поважав його. Габріель узяв авто, щоб показати цьому педорасту, що він справжній чоловік. Скажіть нам правду, Анно, Габріель був тут? Я не бачила його принаймні три дні. Продовжуйте брехати мені, і я відправлю вас і вашого хлопця за Він проживає тут та давно не приходив. Присягаюся. Досить, Анно. Тут <пробітник> повно слідів того, що він нещодавно був тут. Він приходив минулої ночі. Я не бачила його ще ніколи таким розлюченим. Він пішов до свого сараю і залишив там якісь речі. Я не знаю і знати не хочу які. Я, Я кохаю його. У сараї ми знайшли номерні знаки краденої автівки. Додати ще кілька деталей, і ми зможемо приписати Габріелю ще кілька викрадень. Час розповісти нам правду, Анна. Вам краще задати ці запитання, Габріелю. Я нічого не знаю про ці запчастини. Тоді скажи, де він? Анна, якщо ваша дитина народиться у в'язниці, її заберуть від вас. Ви бачитимете вашу дочку або сина кілька годин на тиждень, і то через ґрати. Лінія старту на авеню Санта Фе. Там знаходиться канал, який веде до річки. Багато копів розбились, намагаючись зловити його. Як тільки ми розберемося з цій ситуації, усе налагодиться, Анну. Лінія старту звучить, наче нам доведеться на брати участь в вуличних перегонах. Нічого дивного в тому, що Дельгадо знається на гарних автівках. Який нормальний чоловік залишить свою вагітну дівчину, щоб погратися у машинки. Вагітна дівчина не завжди радощі. Кожному потрібно якось випустити пару. Дехто взагалі не повертається додому. Говориш із власного досвіду. Нелегальні вуличні гонки. 18.03. Червоний форд ельгада у ньому. Швидше, вони тікають. Фелпс 1247. Викликає підкріплення на веню Санта Фе. Причина нелегальні перегони. Слідкуй за Тельгадо. Він відривається. Ти його втрачаєш. Як тільки ми зупинимо перегони в одному місці, вони одразу організовують в іншому. Раніше авто крали щоб продати, а зараз вони просто хочуть поганяти та розбити його. Наступного разу ти дзвонитимеш матері підлітка, якого нам доведеться відшкрябувати від бруківки. Мені таких дзвінків вже досить. Наша сіль Дельгада, забудь про інших. Бий його по шослі нужмо. Давай, Фелпс, зупини його. Досить розваг. його! Чорт, Забирай, Кол, ти можеш їхати рівніше? Габріель Дельгадо, у вас заарештовано за викрадення авто. Пішли ви! Вам потрібно поговорити з цим підером Вальдезом. Я показаю йому, хто тут чоловік. Потрібно було спалити його бісову тачку. Отже, маємо зарубіжного впливового збочинця, автодилера, з яким будемо ще розбиратися, і вуличного будилу, який викрадає автівки і уявляє себе казна що, і який не підійде до автомобілів ще довго. Добра робота, детектив Фелпс. Тримай підборіддя низько, руки високо, принось такі справи, як ця. Ось це і є те, чого не вистачає нашому департаменту.